В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Российская власть обещала стране, что срочники не будут принимать участие в СВО, но это оказалось ложью. Срочники активно принимают участие в боевых действиях.
01.08.2003 года рождения.
Контрактник или срочник?
Срочник.
08.12.2001 год, рядовой. Стояли на границе Суджа.
Из-за чего россияне выразили свое тихое недовольство, потому что на что-то большее они не способны. Но российские зетники на это заявили, что они все равно отправятся на войну. Командир чеченских тикток-войск заявил, что 18-летние срочники – это не дети, которым нужно дать соску. И вообще, если солдату не суждено умереть, он не умрет. Но походу у срочников в Курской области одна судьба, и российскую власть это полностью устраивает.
Я в последний период наблюдаю такую картину. Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. Они являются служащими. Не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него напал противник, и когда он находится на нашей территории. У меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Не надо из 18-летних срочников мужчин делать детей, которым мы должны там дать соску и отправить его спать. Это такой же защитник Отечества, как и мы. Его надо к этому готовить. Человек, который находится непосредственно в вооруженных силах, носит форму, и он считает, что он должен не воевать. Нет, извините, друзья.
Сегодня вот Апти Аронович Алаудинов заявил, что срочники должны воевать, как он считает, что вот в Ахмате много там молодых ребят и так далее. Я рад очень сильно за Ахмат, вот лично я, например, рад очень сильно за Ахмат, рад за ребят, которые поехали через Гудермес. И, ну, это ребята, тысячи молодых людей со всей страны, разной национальности, вероисповедания, разного возраста. Это разные люди, которые по зову своего сердца сами пришли в Ахмат и воюют. То есть никаких вообще вопросов нет. Но в вопросе, где вы хотите взять чужих детей и погнать на фронт, давайте начнем с Чечни. Давайте начнем эту программу с Чечни. Давайте срочников с Чечни, с республик. А если нет, тогда давайте про это не говорить. А то чужими детьми легко распоряжаться. А своих вы что-то в бой сильно не пускаете, блядь.
Опять же взять
Этих пленных, которые сдались без боя фактически. Я просто тоже вчера видел наш укрепрайон, такой построенный, добротный, шикарный, можно сказать, война в стиле luxury. Без вообще вида, что он как-то оборонялся. То есть они сдали его без боя. И сейчас украинская сторона использует этих военнопленных, чтобы забрать всех своих последних азовцев, которые находятся у нас в плену. Да, не всех, но Медведчука обменяли, они еще есть там. Скажу, может быть, неприятную вещь для многих, тем более родителей этих парней, которые находятся в плену. Но их нельзя менять. Нельзя, потому что они сдались без боя. Да, сейчас кто-то может мне там упрекнуть, там, диванный воин, там, как ты можешь так говорить, окажись на их месте. Я мог оказаться на их месте. Вот на самом деле, как бы я могу об этом говорить.
Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, вже є з нами. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Миколо, ну якось рясніють наші стрічки новин і деяких російських ресурсів також вже про це пишуть, про Україну, ну не знаю, чи українські, чиїсь успіхи в Росії. До прикладу, Moscow Times, це російське видання, посилаючись на губернатора Мурманської області Андрія Чибіса, каже, що напередодні українські БПЛА атакували Мурманську область. Ну і це рекордна відстань, тому що це близько 2000 кілометрів.
Це 2000.
Та.
А тепер ще й Волгоградська область.
Волгоградська область, там аеродром якийсь палає. Поки що медіа російські чи вже повідомляють?
Повідомляють, вже про це пишуть, вже офіційно про це сказав губернатор цієї області Андрей Бочаров.
А, повідомляють.
Сказав, що більшість безпілотників вдалося їм збити, але деякі якби влучили. От. Всього нарахували 10 вибухів очевидців, 3:30 почалася атака ночі. От, сказали, що можливо буде навіть евакуація, вибухи сильні. Там Су-24 базуються ті, що завдають ударів, власне, тими кабами.
Словом, аеродром в Мурманській області, аеродром в Волгоградській області. Що на тих аеродромах було, є і як ви охарактеризуєте ось ці удари?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що ми перейшли до нової стратегії ведення війни. Крім заходу на Курщину, що було альтернативною тим бойовим діям, які нав'язала Росія, затяжна війна по лінії фронту. Ми розпочали уже декілька тижнів підряд системні атаки на військові об'єкти в глибині Росії. Для цього підготовлені дрони дальньої радіусу дії, я так їх називаю балістичні дрони, які несуть різні типи зарядів від 40 до півтони. Це ті, які можуть вражати великі військові об'єкти, аеродроми, літаки, системи управління і, зрозуміло, склади боєприпасів. От, наприклад, по Волгоградській області кабами. Перед цим також були знищені в Ростовській області великий склад 770 приблизно кабів. Це те, що обмежує Росію нанесення ударів по нашим військам, по прифронтовій зоні. І, зрозуміло, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, це нейтралізує якраз можливості підняття літаків, наприклад, Ту-160, Ту-95 і Мурманськ якраз ці аеродроми, які нам загрожують кожен день ракетними ударами. Тому удари по самому аеродрому – це або пошкодження одного літака, ми вже попередньо інформацію маємо, знищення системи управління польотами, це надзвичайно важливо, тому що вона дорого стоїть, ще її швидко не заміниш. Зрозуміло, удари по наземним інженерним спорудам, які потрібні для обслуговування літаків, ну і системи якраз і забезпечення пальним, що без пального ж ніхто ж нікуди не літає. І це практично мертвий літак. Ну і з іншого боку, це склади боєприпасів. Тому Мурманськ вже 2000 кілометрів – це по силі. Ми пам'ятаємо, ми доходили по ряді ударів прямо навіть до Татарстана, коли знищили нафтопереробний завод, це теж 1800 кілометрів. От ряд інших об'єктів до 2000 або 1800 кілометрів, включаючи аеродроми тактичної авіації. І Волгоградський якраз напрямок, це де знаходяться тактичні літаки. Це той напрямок, який сьогодні ворог не очікував, що ми нанесемо удар.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.